Шановні колеги, пропонуємо вашій увазі підручник «Технології» для 7 класу нової української школи авторів Олени Біленко та Миколи Пелагейченка. Він є продовженням лінійки навчальних видань для нової української школи цього авторського колективу, започаткованої підручниками для 5 та 6 класів, і дотримує принципу наступності в опануванні предмета. Предмет технології – це особливий навчальний простір, який об'єднує різні види діяльності школярів – практичну, дослідницьку, проєктну, пошукову, інноваційну, художню, конструкторську, винахідницьку, інтерактивну, творчу, графічну та інші. Він передбачає формування не лише знань і вмінь, а й певних якостей, світогляду, ідейності, моральності особистості, громадянської позиції, підприємництва тощо. Важливим орієнтиром у цьому просторі є підручник, зокрема створений досвідченими науковцями та педагогами Оленою Біленко і Миколою Пелагейченко, чиї сучасні й інноваційні навчальні видання з трудового навчання та технологій неодноразово отримували схвальні оцінки експертів і вже добре відомі вчительській спільноті та учнівству України. Підручник для 7 класу розроблено за вимогами чинного державного стандарту базової середньої освіти та модельної програми Ірини Ходзицької, Олени Горобець, Ольги Медвідь, Тетяни Пасічної та Юлії Приходько, яку побудовано з урахуванням таких принципів: дитиноцентризму та природовідповідності, узгодження цілей, змісту і очікуваних результатів навчання, науковості, доступності та практичної спрямованості змісту, наступності і перспективності навчання, взаємопов'язаного формування ключових і предметних компетентностей, логічної послідовності і достатності засвоєння учнівством предметних компетентностей, творчого використання вчителями програми залежно від умов навчання, адаптації до індивідуальних особистостей, інтелектуальних і фізичних можливостей, потреб та інтересів дітей. Відповідно до мети технологічної освітньої галузі, метою навчального предмета, а отже і підручника технології, є формування в здобувачів і здобувачок освіти життєво важливих компетентностей, необхідних у самостійному житті, розвиток творчого потенціалу, критичного мислення, духовно-моральних цінностей, реалізація здібностей та інтересів учнівства у сфері проєктно-технологічної діяльності. Однією з особливостей цього підручника є те, що його може бути використано в класах, які поділяють на групи, а також у змішаних групах, як для хлопців, так і для дівчат.
Пропоноване видання базується на парадигмі сучасного підручника й містить інноваційні підходи до опанування навчального предмета, зокрема шляхом застосування проєктних технологій, а також послідовної реалізації особистісно орієнтованого, компетентнісного, діяльнісного, культурологічного підходів тощо. Проєктна технологія в ньому розглядається як інструмент для самостійного навчання на основі відповідних досліджень і створення продукту. Провідну роль у підручнику відіграє свобода вибору учнів і вчителів, а також розвиток інтересів і формування потреби у знаннях і навичках. Він базується на основних засадах і цінностях нової української школи. Підручник складається зі вступу, чотирьох розділів, які відповідають чотирьом модулям програми, утілення задуму в готовий продукт за алгоритмом проєктно-технологічної діяльності, творче застосування традиційних і сучасних технологій декоративно-ужиткового мистецтва, ефективне використання техніки і матеріалів без заподіяння шкоди навколишньому середовищу, турбота про власний побут, задоволення власних потреб і потреб інших осіб, і додатку, який містить підрозділи, творчі проєкти та технології. Вагоме місце в підручнику традиційно відведено інтеграційним процесам і міжпредметним зв'язкам. Зокрема, забезпечено інтеграцію з математичною, інформатичною, громадянською та історичною, мистецькою, соціальною і здоров'язбережувальною та іншими освітніми галузями. Наскрізними тематичними лініями підручника є, зокрема, екологічна, пов'язана з раціональним і ощадним використанням природних ресурсів, свідомим споживанням і розв'язанням проблем сталого розвитку та втілена в ідеях виготовлення виробів на засадах ресайклінгу і апсайклінгу, а також декоративно-ужиткова, побудована на сучасному інтерпретуванні і відтворенні етнічних, зокрема українських, традицій декорування житла та побуту власними виробами. Підручник вирізняється сучасним дизайном та збалансованим викладом. Текстову інформацію теоретичного і практичного характеру супроводжує різноманітний ілюстративний матеріал, який унаочнює та конкретизує зміст окремих параграфів і розділів загалом, а також спонукає учнів до творчої діяльності. У підручнику багато різноманітних схем, малюнків, фотографій та інших зображень, що сприяють візуалізації, а отже, кращому сприйманню, розумінню та запам'ятовуванню матеріалу. Матеріал підручника чітко та логічно структурований. Його опануванню, а також зручній навігації та логістиці під час мандрівки учнів у захопливий світ технологій сприяє система наскрізних рубрик, позначених лаконічними та виразними піктограмами і відповідними назвами.
У кожному параграфі є особливі питання для обговорення, які сприяють реалізації проблемної технології навчання. Шукаючи відповіді на поставлені запитання, учні планують свою навчальну діяльність із використанням матеріалів підручника. Рубрика «Запам'ятай» уміщує визначення термінів, важливих для розуміння і запам'ятовування школярами, та акцентує увагу на ключових поняттях. У рубриці «Це цікаво» подано різноманітну доречну і актуальну інформацію з усього світу, адаптовану для сприйняття сучасними учнями, яка має зацікавити їх, привернути увагу до питань, що розглядаються, та стимулювати пізнавальну діяльність. Рубрика «Сторінками історії» містить ретроспективні відомості стосовно походження та еволюції виучуваних процесів, явищ і предметів. Вона дає змогу заглибитись у вивчення певних тем, усвідомити динаміку та закономірності розвитку різних видів людської діяльності та технологій упродовж історії людства. Натомість найсучасніші відомості про актуальні інноваційні досягнення фахівців, теоретиків і практиків у різних галузях технологічної діяльності школярі мають змогу отримати, ознайомившись із матеріалами рубрики «Новітні досягнення науки, техніки і технології». Рубрика «Створено в Україні» містить відомості про найкращі досягнення вітчизняних науковців, винахідників, раціоналізаторів, дизайнерів, майстрів народних ремесел, відомі не лише в нашій країні, а й далеко за її межами. Це сприяє формуванню гордості за свою батьківщину та її народ, вихованню почуття національної гідності, свідомості і патріотизму, а також стимулює учнів до власної творчості. Матеріали рубрики «Арт-галерея» не лише візуалізують навчальний матеріал, а й знайомлять учнів із відображенням історичного розвитку та сучасного стану технологій у найкращих зразках світового і вітчизняного образотворчого мистецтва, розширюючи та збагачуючи їхній культурологічний світогляд. Змістове наповнення рубрики «Перлини мудрості» залучає школярів до скарбниці світової думки. Тут наведено народні прислів'я та приказки, а також крилаті вислови й афоризми всесвітньо відомих зарубіжних і вітчизняних діячів різних галузей та епох, дотичні до певних тем підручника та спрямовані на формування мотивації учнів до навчання і практичної діяльності. Рубрика «Ідеї для натхнення та втілення» не лише пропонує банки ідей для виготовлення виробів різноманітної тематики з використанням різних технік і технологій, а й містить цікаві та практичні лайфхаки, інструкції до виконання певних видів практичних робіт тощо. Інтерактивна рубрика «Дізнайся більше онлайн» за допомогою покликань та QR-кодів дає змогу отримати більше інформації, знань і вражень, переглядаючи різноманітні тематичні відеоматеріали. У кінці кожного параграфа подано запитання та завдання різного рівня складності для самоперевірки, спрямовані на організацію засвоєних знань і вироблення в учнів ключових освітніх та предметних компетентностей. А також запропоновано теми дослідницьких, інформаційних і пошукових проєктів, які дадуть змогу школярам якнайповніше проявити себе в проєктній діяльності, а вчителям ефективніше та об'єктивніше здійснити оцінювання результатів навчання. До всіх тем передбачено й розроблено завдання для роботи в парах або групах. У додатку до підручника в оригінальній та безпосередній формі представлено творчі проєкти та різноманітні технології, викладені від імені ровесників і ровесниць учнівства 7 класу, а також запропоновано креативні завдання на їх основі. Підручник відкриває необмежені можливості для прояву гнучкості, варіативності та фахової автономності, тобто академічної свободи вчителів, які не бояться експериментувати, надаючи їм можливість творчо конструювати навчальний процес, максимально враховуючи інтереси учнів. Це дає змогу урізноманітнювати види навчальної діяльності школярів від художньої та винахідницької до дослідницької та практичної у різних варіантах їх поєднань. Щиро сподіваємося, що підручник «Технології» Олени Біленко та Миколи Пелагейченка буде для вас і ваших учнів корисним і надійним провідником у світ технологій.